Як веснянка солов'їна, як калина у віночку, наша рідна Україна. Ой, далеко путь лягаю, завітайте на обід, хлібом сіллям привітай, наша рідна Українка.
У нас цей тиждень весь проводився за темою Тиждень державності. І в групах проводилися заняття, бесіди, розмальовували прапори національні, вишиваночки виготовляли своїми руками з паперу, звичайно. А сьогодні, в День державного прапора, напередодні Дня Незалежності, ми проводимо свято, яке так і називається «Україна – мій рідний край». У ньому беруть участь всі з маличку, від, дітки від трьох років до шести років, які в нас навчаються в садочку нашому, виховуються. І бо я вважаю, що виховувати любов до України, до рідного краю, до рідного куточка, де народився, треба з малку, як в сім'ї, так і в дитячому садочку.
Хай почує спів мій пташка і замріяна ромашка, і усі карпатські села, ой, щаслива я й весела, через річку, через поле, я піду по стежці в гори, і смерічці заспіваю, як я землю цю кохаю. Ми маленькі українці, хлопці і дівчата, хоч слабкі в нас ще руки, та душа завзята. Між собою всі ми друзі, ми одна родина, і шануємо як матір рідну Україну.